Поїхали.
Вдома Бенні знову сховав свій скейтборд у подвалі. У своїй кімнаті він відкрив енциклопедію тварин. Він перегорнув багато сторінок, поки не знайшов те, що шукав. Фотографію змії, яка мала оливково-зелені луски та синьо-чорну пащу. Чорна мамба – одна з найнебезпечніших змій у світі. Вона дуже швидка, її отрута часто смертельна. Походить зі Східної Африки. Він продовжував говорити, гортати сторінки і виявив тварину, схожу на білку, але не білку. Смугаста білка, смугаста білка має коричневе хутро і чорні смуги на спині. Часто вона привертає до себе увагу гучним свистом. Її ареал проживання – Північна Америка. Збентежений Бенні закрив книгу. Що робили змія зі Східної Африки та смугаста білка з Північної Америки біля його дверей. Ніч була теплою і повною падаючих зірок. Бенні лежав у своєму піратському ліжку і неспокійно перевертався з боку на бік. Його мучив жахливий сон. Він повинен був змагатися з бігу зі смугастою змією і зеленою білкою. Але він не міг зрушити з місця. Тварини сміялися з нього, сміялися і сміялися. Сонний Бенні розплющив очі. На дворі вже світало. Бенні ледь це помітив. Я не хочу завжди бути останнім, хлипнув він і повернувся до стіни. Іда сиділа біля вікна і продовжувала дивитися на будинки. Вона не могла заснути. Вона була надто схвильована. Завтра вона піде до нового класу. Чи швидко вона знайде друзів? Ось, знову падаюча зірка. Іда, Іда вже восьме поспіль побажала, щоб їй сподобалася нова школа.